Доброго здоров'я! І так, знову гра по зоряних війнах. Тільки тепер, на відміну від більшості ігор, ми візьмемо на себе роль звичайного найманця з бластером, а не кокуша зі світловим мечем. Це трішки урізноманітнить наш досвід та покаже світ трішки з іншого боку. І якщо Kingdom Come – це середньовічна джі ті ей шість, то це футуристична джі ті ей San Andreas Definitive Edition. Не буду затягувати, тому смачного всім, хто їсть, а хто не їсть, візьміть щось поїсти та примотайте на десять секунд назад. Приємного перегляду. Першим ділом гра знайомить нас зі злочинним злочинцем по імені Сліро, який зібрав за одним столом представників наймогутніших кримінальних угрупувань, а саме синдикат Пайків, Багряний світанок та картель Хатів.
Чуєш ти, блядь, мазафака єбана?
Сам Сліро є ватажком синдикату Зерек Беш. Чувачок веде монолог про те, який зараз хороший час, щоб всі вони могли розбагатіти, але, як виявилося, хтось відправив до нього шпигуна. Пайк почав гнати на нього, що це все наклеп, і взагалі Зерек Беш обкрадає їхні плантації прянощів. Хат одразу почав бичити вже на синього, кажучи, що це їхні плантації, а сам Сліро почав згадувати свого брата, який його в дитинстві лицем в гівно макав, і наказав своїм людям розстріляти гостей. Гей, добрий ранок. Малого мацевка звати Нікс, а цю кицю Кей. Це і є наша головна героїня. Перше, що хочу сказати, з ді ел ес ес чи без, гра здається дуже мильною. На записі пиздєц. Інтерфейс занадто великий, і він стає нормального розміру тільки якщо увімкнути кінематографічний режим дисплею, що мені нахуй не треба. Якого хуя я не можу просто банально змінити розмір інтерфейсу? Якого хуя чутливість миші знаходиться, блять, в самому низу налаштувань керування? І якого хуя я взагалі в це граю? Перше враження – розчарування, але все ж все не так погано. Хоч по початку картина милиться, потім я або звик, або щось начаклував в налаштуваннях, і мені було нормально. Виходимо до такого вуйка забрака, якому цей шарпей пропонував прибуткову роботу. Кей одразу ж готова братись за неї, але натомість тіпок дає нам не роботу, а таку собі пойобану відмичку Кей, та починає відчитувати її за те, що вона грабує шостий рід. Це таке собі місцеве злочинне угрупування, на території якого і було знайдено відмичку. Діалогу кінець, тому тепер можна чухати яйця, і оскільки тут є музичний автомат, я хочу поміняти цей місцевий трек на когось більш популярного у всій галактиці.
Їду на Мінську смоктати пізду, язик без кісток, нагадав перехожому стулити пізда.
Винюхуючи ще якісь цікавинки, знайшов столик, де можна зробити ставки на кінні перегони, тільки коні якісь неправильні. Коротше, один з варіантів, як зрубати трошки грошей. Тільки не робіть ставки всліпу, оскільки це все проводиться під кришуванням синдикатів, всі або майже всі гонки підставні, тож по світі іноді можна буде знаходити записи з підказками до переможця. Тримаю в курсі. На вулиці щось типу свята, а ми петляємо шукати персону, що відремонтує нашу чудо-приблуду по дорозі, обшукуючи кожен смітник. Та гра показала, що наш мацьонький може красти у людей. Виглядає дивно, чесно кажучи, але гроші є гроші. Чубрик, який може відремонтувати відмичку, шуганувся конкретно, бо саме він продав інфу, по якій Кей обчистила місцевих злодюг, але все ж таки швиденько організував інженерну магію та попросив не повертатись. Базару, тільки перед цим зробимо обкатку відмички. Взагалі цікаво організований злам, хоч і простий, але прикольний.
Коротше, сам замок пілікає. Треба в цей самий пілік тиснути ел ка ем і попасти в кожен пілік. Бо якщо пілік пілікне, а кнопка не пілікне, лох, зачинай заново. Важливе відчуття ритму, але в налаштуваннях важкості можна увімкнути візуальну допомогу, якщо в когось є з цим проблеми. Попробувавши ще кілька ігрових автоматів, вирушив робити якусь роботу. Стелс, паркур. Далі демонстрація, як Кунікс пробирається через різні щелини, щоб відчинити двері, які не може відкрити сама Кей. Ось ми і в клубі, з якого треба спиздити якусь залупку. Спостерігайте, що робиться з еф пі ес, коли я спираюсь, блять, на перила. Я в ахуї. На барі винюхуємо інфу, як пройти до офісу боса, та дізнаємось цікавинку про охоронця. Ось і він, до речі. Чубрик відмовився мене пропускати далі, тож постав вибір: або підкупити його, або об'їбати старого. Барменша сказала, що цей ящур дрочить на свій новенький унікальний спідер, тож Кей сказала, що там цей самий спідер хтось хоче спіздити. Далі вчать підкрадатись та тихенько вирубати противників. Практика зі зламом та пряма конфронтація з умпалумпами, які нас спалили. Відносно приємна бойова система, типу ти можеш померти так само швидко, як і противник, тільки ти більш влучний, за рахунок цього ти й вивозиш бій проти кількох опонентів. Але спойлер, чим далі, тим більше у нас буде очок здоров'я, тож можна буде сміливо танкувати. Ще трішки паркуру, ще трішки стелсу і знову нова фішка. Кунікс може стрибати прямо на обличчя ворога, щоб відволікти його. Стандартні ніби сліпі вороги, які все ж мене спалили, тому прориваємося з боєм. І так буде кожного разу. Починаємо зі стелсу, закінчуємо як завжди. Ще одна механіка, яка буде супроводжувати нас впродовж всієї гри – вентиляційні шахти. По таких товстих кишках треба буде лазити ой як часто. Спідран додому, де вже чекає Брам, той самий забрак, який знову читає нотації Кей за те, що вона просто пішла і спиздила важливі документи, не думаючи про наслідки. А ось і вони, до речі. Вуйко одразу ж пішов розхльобувати кашу, яку заварила героїня, та щось не дуже вийшло, тому він ногою зловив плазму, та все ж бандюгани пішли далі шукати Кей. Брам таки віддав їй інфу про якесь ризикове завдання, яке може стати для неї квитком з цієї залупи галактики. Знову на вулиці, тепер обережно на карачках обходимо бандюганів. Зустрічаємося з нашою новою командою на завдання та любуємося видами міста з висоти, обговорюючи деталі плану. Сказати, що виглядає все пиздато, це нічого не сказати. Графічно гра дуже навіть крута, факт. Але, на жаль, важко сказати те саме про сюжет та геймплей в цілому, але про це ми поговоримо пізніше. Після ахуєнного стрибка сталася серія вилітів гри. Круто, мудро, геніально. Дякую, Ubisoft. Далі зайшли всередину, пролунав вибух, скориставшись яким стелсуємо далі. Правда, недовго, в усякому разі я старався. Ще трішки не до стелсу всередині і знову нова механіка – злам терміналів. Все максимально просто. Потрібно в правильному порядку підібрати правильні фігури, хоч тут і є така червона полоса, заходити за неї можна, просто після її перетину нам не дадуть додаткових грошей за чистий злам. Всередині сховища замість купи грошей нас чекає червоний хлопака. Здається, наших друзів влаштовує те, що ми знайшли, але питання все ще відкрите. Де мої гроші? Білобриса хотіла сісти на вуха, мовляв, заплатимо потім, та наша киця не ликом шита.
Або гроші зараз, або ніхто, сука, звідси не вийде. Цей парацетамол почав затирати, що вони повстанці, б'ються зі злом, задля добра, потім навіть запропонував Кей приєднатися до них, але біла сука, видно, сильно спішила, тому просто оглушила героїню з бластера. Перед нами постали спогади Кей, як мати вчила її красти. Все було ніби добре, допоки Кей не наткнулась на поліцаїв.
Ти є мент, кончений, блядь, тупацюра, мені похуй.
Дала так, що капці мало не злетіли. Поки тікала, встигла просрати вкрадене, але все ж її не спіймали. Дитина хотіла обійняти матір, але стара сука тільки дала їй урок. Не можна нікому довіряти. Прокинулись ми вже перед самим Сліру зі своїми майнкрафтерами.
Я люблю Майнкрафт.
Чувачок одразу ж допитує Кей про повстання, Кунікс крадеться, тому ловимо таймінг, Нікс атакує, майнкрафтери відволікаються, тому тиримо свій бластер, ламаємо двері і по зйобах. Трішки стрілялок, трішки стелсу, і ми вже в ангарі. Кей запримітила кораблик, тому акуратно. Ну добре. Коротше, як завжди, з боєм прориваємось до кораблика, на місці проходимо експрес-курс керування шатлом, нарешті заводимо бричку і з божою поміччю взлітаємо з ангару, який ніхто, блять, не закрив. Допустимо. І вже в космосі робимо гіперстрибок всліпу, бо за нами хвіст. Прибули на орбіту планети Тошара, де нас чекала не надто м'яка посадка. Star Wars Outlaws. По приземленню лутаємо курточку та прямуємо на вихід шукати допомоги. Та першим, хто нас зустрів, був цей родіанець, який мало не шмаркнув Кей трубою по голові, прийнявши нас за цих бандитів, які за секунду почали вести по нам вогонь. Знову нова механіка – викид адреналіну, що є аналогом здібності ер де ер. Активував, помітив, вбив. Чувак каже, що готовий допомогти за невелику суму, бо для нього задоволення мати справу з таким чудовим і рідкісним кораблем. А щоб мати ту невелику суму, він відправив Кей до голови синдикату пайків, який може мати для нас роботу. Тут же й презентують наш байк, на якому ми будемо пересуватися всю гру. Даємо капцю аж до бляхи, і по приїзду в мене, блять, зупинилось серце. Рейв паті йобнутись можна. Я думав, це все, останні миті життя відеокарти. В налаштуваннях відео спостерігав таку картину, що викликало в мене деякі запитання. Якщо коротко, то це був перегрів відеопам'яті і пофіксили все вимкненням цієї функції. Йобаний Direct Lighting. На чому ми зупинились? Пару слів на блокпості, мало не дали повістку, розпитуємо в барі інфу про Горака, де знайти, як поговорити, та все виявилося не так просто, тому знову активуємо режим стелсу. Вже в кабінеті імперський офіцер дойобувся до чувирла, та недовго, бо з пропаленими грудьми не так легко й розмовляти. Коротше, одразу видно, банда смурфіків в ігри не граються. Кей запалили, тому крутимося як можемо, щоб не кокнули. Тільки но вона згадала ім'я нашого механіка, як одразу ж скрутили та добре, що не вбили. На виході нас передибала така тьотя, яка виступає посередником та роботодавцем для найманців. Коротше, брокер. Її звати Данка. Розчехляє за місцеві фракції, пайки, які на цій планеті мають найбільшу владу, і взагалі смурфіки не встидаються співпрацювати з імперією. Того почуваю себе пиздато. Далі Багряний світанок, непомітні хитрі підараси, що хочуть знищити королівство пайків, і хати, прямолінійні чубрики, які при потребі вивалять все, що думають, разом з яйцями. І як сказала сама Данка, наше життя буде залежати від репутації, тож бажано її не пройобувати. І з ходу робота треба спиздити якусь інфу у смурфіків. Вибору нема, тому беремось, хулі. Розчехляшка по бандитському світу. Коротко розповім про все. Перш за все, чим краща репутація, тим більше контрактів нам доступно від цієї фракції, і тим вигідніші ціни будуть пропонувати торговці від фракції. Якщо стосунки будуть поганими, то на нас будуть робити засідки. Якщо справи геть погані, то фракційні торговці відмовлятимуться з нами вести справи. Всього є чотири фракції, три з яких нам вже відомі, але остання з'явиться трішки пізніше, та й це не сильно важливо. На жаль або на щастя, хороші стосунки можна підтримувати з усіма одразу, що не в'яжеться з концепцією, яку нам пропонували, з вибором. Якби сам вибір є, але він є абсолютно несуттєвим та ніяким чином не впливає на сюжет, за винятком фінальної катсцени. Геймплейно ж гра буде просто максимально комфортною, якщо підтримувати хороші стосунки з усіма. Все. Пиздець, кінець, все, мало не забув. На новому рівні стосунків фракції будуть робити нам косметичні підгони. Тепер точно все. В цьому вашому місці першим ділом сідаю грати в космічну інтерпретацію тріньки і покера. Всього дві масті від одного до шести, ціль зібрати пару з найменших цифр. Або, якщо в жодного з гравців немає пари, рахується найнижча карта. Також є такий собі джокер, який дублює карту на руках, та хуйокер, з яким треба кидати два кубіка, і вже з випавших кубіків вибирається цифра, яка випала на якомусь з кубіків. Ця хуйня точно не стоїть на одному рівні з гвінтом, але все ж цікава гра, факт. Та й грошей підняти можна. Тепер пора за роботу. Оскільки через парадний мене не пропускають, заладовуємось у вентиляцію, як геморой у кишку, і так же потужно звідти вилазимо. Чисто на спідах пролітаємо якісь лабіринти і паркури. Виходимо до внутрішнього двору території пайків, де вже бавимося в стелс. Проникаємо всередину головної будівлі і пиздимо йобаний рецепт місцевого самогону. Ну, на цей сюр мені немає що сказати. Попутно, чисто випадково пиздимо запис якогось смурфіка, який хоче зрадити тата Смурфа та зайняти його місце. Після цього увімкнулась сигналізація і моментально з дверей виходить охорона. От, блять, відчуття, ніби вони просто стояли і чекали, поки увімкнеться ця йобана тривога. Коротше, забігаючи наперед, всі місії відбуваються одинаково. Паркур, стелс, стрілянина. Все. З різноманітності це може йти в різному порядку, але геймплейно буквально нічого гра іншого не пропонує. Живий приклад. До цього ми паркурили і стелсили, тепер пострілялись. Зараз іде знову паркур і знову, блять, стелс. Здаємо замовлення і, як не дивно, це був простий тест, а роботодавцем була ця жіночка з багряного світанку. Вона була вражена, що Кей змогла спиздити улюблений корабель Сліро, за що також вона й отримала мітку смерті. Тобто той тюбік організував доволі ніхуя собі яку винагороду за її голову. Зелена тьотя почала шантажувати героїню, мовляв, працюєш на нас, ми не зливаємо твоє місце розташування за Рекбеш. Я б дав тобі понюхати мої яйця, та в Кей їх немає, тому зливаємо їй інфу про зрадника в рядах смурфів.
За таку інфу Зеленопика підігнала нам паливні інжектори для нашого корабля. Оце ніштяк. Також вона проінформувала, що нога дядька Забрака заживає добре. Я навіть не викупив, чи це погроза, чи це просто вони тримають в курсі, як там наш вуйко. Тим не менш, далі було навчальне завдання, яке вчить торгувати та модифікувати бластер. Хуйня, а не завдання, тому презентую вам наш зореліт. Гляньте, яка краса. На борту є робоча зона, де можна зайнятися модифікацією бластера. Сам бластер має три типи пострілу: звичайний лазер, іонний заряд та експансивний. Останній з'явиться пізніше, а кожен з типів має ще кілька режимів на вибір. Коротше, бластер можна налаштувати під будь-кого. Тримаю в курсі. До нас завітала та сама тьотя, яка запропонувала взятись за серйозну роботу. Розклад гівно. Треба пробратись на імперську космічну станцію та видалити якісь дані. Ультра ризиковано і платять копійки, тож хуйня питання, я в ділі, сука. Вже з першої спроби заводимо цього дизельного монстра та йдемо на зліт. І не встиг я якось щось обдумати, як ми дохвайтимось з космічними піратами. Сука, я нагадаю, це взагалі другий раз, як Кей сидить за штурвалом йобаного зоряного корабля. І вона вже вміє не те що добре літати, вона, сука, вз'їбала кількох винищувачів піратів. Класно, що сказати. Залутали кабанячі яйця а ка прянощі і тримаємо курс на імперську станцію. Нас почали супроводжувати винищувачі, і ми всередині. Наразі план просто геніальний. Наш механік буде пробувати впарити кілька ящиків ганджубасу імперцям, поки Кей тайком буде пробиратися до потрібного терміналу, з якого зможе вайпнути дані. Стелс, паркур. І що? Правильно, стрілянина. Тільки перед нею, під час спроби хакнути термінал, нас спалив такий собі чубрик. Цього листа звати Боснок. Він тут виступає як полонений бухгалтер. Чувачок поставив ультиматум: або я допомагаю йому втекти, і він допомагає видалити всі потрібні мені дані, або він активує тривогу і нам пизда. Так скажемо, вибір без вибору. Насправді вибір є. Або зіграти на руку багряному світанку, або пайкам. Замовник багряний світанок, тож він і буде платити. Тому смурфіки сусуть лапу. Тепер повертаємось до стандартної схеми, і ми на етапі стрілянини. Чесно, цей патерн я помітив тільки на моменті написання сценарію, і ця хуйня мене, блядь, дико смішить. Бо буквально на кожнісінькому, сука, завданні одна й та ж хуйня. Але не суть. Швиденько вилітаємо і спостерігаємо, як людина, яка сидить третій раз за штурвалом, їбе професійно підготованих пілотів регулярної, блядь, армії. Я хочу плакати, але поки що не буду, залишу ці сльози для рецензії після проходження гри. Зливаємо багряним Боснока, бо він їм буде ой який важливий, а вони в подяку все, що зробили, це попередили Кей, що за неї взялась якась потужна мисливиця за головами на ім'я Вейл. Ну, дякую хоч за щось. Думаю, варто згадати кілька слів про контракти. На жаль, різноманіттям тут не пахне. Це або прийди забери, або забери віднеси на час, або дай пізди. Все. Як в космосі, так і на планеті. Все ідентично за винятком бою. На планеті ти разом з представниками тої чи іншої фракції штурмуєш табори піратів, а в космосі маєш запиздуватись щось типу корвета, якого оточують винищувачі. Чесно сказати, Навіть нема що показувати. А ось сайд-квести – це вже друга розмова. Вони по більшій степені представляють такі ж контракти, тільки їх видають не брокери, яких, до речі, чимало, а окремі персонажі. Отут все вже круто. Дуже навіть круто, з катсценами, все як має бути. І що цікаво, на відміну від дриставого Jedi Survivor, вони тут, блять, цікаві. От для прикладу, представник хатів попросив спиздити щось у смурфів. Та на місці виявилось, що багряні також хочуть це. І є вибір: або піти проти багряного агента та закінчити контракт, або наїбати замовника та допомогти світанку. В кінці кінців чувачок все ж таки заплатив тільки половину, за половину роботи, бо я вибрав допомогти багряним, тож не виконав замовлення до кінця. Або навіть не сайд-квест, а просто випадкова подія. Торговці почали пресувати імперці, і був варіант або підкупити їх, або використати зв'язки з смурфиками, або ж просто піти далі. Якщо допомогти, Чубрик організує знижку на товари, а якщо потім допомогти йому ще раз, то знижка буде ще більша і назавжди. Коротше, факт залишається фактом. Додаткові завдання зроблені ахуєнно, без перебільшення, що, нажаль, не можна сказати про все інше. А хочете ще один прикол? Квест з удосконаленням нашого скутера. Нас відправили за конкретною деталькою, яку треба викрасти саме з імперської вітряної станції, бо деталь не буде такою потужною, як потрібно. Як виявилося, це, блять, був елемент, без якого станція навіть не здатна працювати. Я вже подумав, що цей спідер з такою потужною деталькою має розганятись до одного маху за десять секунд. Знаєте, що я отримав? Це, блять, все. Я краще повернусь до основної історії. Механюга ставить Кей до відома, що нам потрібен навігаційний комп'ютер, координати якого якраз є на імперській базі. Цих мегарозвідників, видно, не бентежать трупи колег, яких я розстріляв буквально п'ятнадцять секунд назад. Може, стажування проходять, я хз. Так от, вийшли ми на старий розвалений корабель, всередині якого нас передибали майнкрафтери Зерек Беша. Комплюктор в руках, думаю, зараз дрисну, а тут ця мандулька. Сука, знав же, що ти не просто так допомагаєш корабель лагодити. Бидло отримує по заслугах, щоправда, від тої самої Вейл, яка й полює на нас. Кей пробує заговорити її і паралельно хоче ввести Аезакмі або що. Щоб там не вводилось, воно спрацювало, бо на сучку впав шмат металу, значить пора бігти. Типу епічно втікаю, і поки наша героїня відчиняла двері, лисе стерво вже оклигало і наздогнало Кей. Ну, здавалось би, допоможе тільки чудо, і тут з'являється сам Фаштирюґа, який поки хліб дожовував, кинув шлюху в один бік, нас в другий, і все, пизда, пора тікати. Як пощастило, що хтось припаркував спеціально для мене мій скутер прямо біля виходу. На борту нашого чортольота вже чекав цей дурбесало. Думав, зараз хлопну малого, а хуй там, Дроїд забрав пістолета та попросив послухати. Коротше, цього парубка звати Джейлен Вракс. Він знає, що Кей вже грабувала Сліру і хоче це повторити, бо минуле пограбування було безпонтове і ніхто толком нічого не забрав, тож наразі розклад наступний. Кей разом з ен де п'ять, саме так його звати, збирають команду, провертають найбільше пограбування в галактиці і отримують пару гривнів. А Джейлен, в свою чергу, обіцяє зняти з Кей мітку смерті, а ка винагороду за голову. Хороший план чи ні, вибору як такого в нас немає, тому ми в ділі. ен ді п'ять має список кандидатів у команду, тож він буде нас супроводжувати. Ну і вдобавок, якщо Кей захоче зрадити Джейлена, ен ді одразу ж її кокне, бо він так запрограмований. Круто? Вас вітає Кіджімі. Тут ми маємо знайти підривника, а точніше підривницю, на ім'я Анк, яка наразі відробляє свої борги перед новим угрупуванням – клан Ашіга, представники якого прийшли обкашляти кілька слів. По суті, нічого важливого, скан корабля і перевірка, чи не працюємо ми на багряних.
Добрий день. Дайте пачку цигарів і хмільне міцне літрове.
В пошуках інформації про місцезнаходження Анк знайшли тільки інфу, що багряні спиздили у жуків якусь реліквію. Виглядає як шанс на перемовини. Хотів по стелсу, але вийшло як завжди.
О, чиназес, сюда.
Скажу вам так, тут охорона буде краще, ніж на йобаній імперській базі, але це нюанси, не суть. Віддаємо камінчик, і між жуками виникає суперечка, бо королева хоче експансії, а народ ніби хуй на те ложив. Справа не моя, тому якось похуй, мені треба тільки забрати персону. Оскільки сам клан не дуже влаштовують плани королеви, знайшлися ті, хто захотів її скинути.
Okay? Look, just get me Ankh and I'm out of here.
А, блять, точно, я й забув, що граю в хуйню хуйні. Коротше, жуки простолюди вирішили звернутися за допомогою до багряних. Це, до речі, їхня головна Кіра. Так от, що від нас треба? Оскільки королева навіть не планує відпускати нашого майбутнього члена команди, треба робити переворот. І вже потім спокійно разом з Анкою піти по своїх справах. Ахуєнно. Далі по стандарту стелс, паркур, стрілялка. Анк ніби звільнена, але поки вона відмовляється брати участь у наших тємках, бо вона ще не закінчила з королевою. Точніше з тим, щоб її нахуй скинути. А оскільки альтернатив у нас немає, йдемо допомагати. Доброго дня, Емілія Кларк. Оскільки пеніса немає, то може ножнички. Тільки давайте без цього той тер'єра. Наразі завдання наступне: проникнути вглиб території Ашіга та вимкнути систему безпеки. Паркур, стелс, стрілянина. Тільки ми повернули жукам якийсь артефакт, як вже самі пиздимо інший. Знаєте для чого? Щоб віддати їм назад. Правда, тепер є вибір: або віддати теперішній королеві з планами розширення влади завдяки співпраці з імперією, або похуй кому, головне не імперія, я дивився фільми, я знаю, що це прогорівший варіант. Косплей на Ірину Фаріон і Анк вже на борту. Слухаємо промову чергової месії, що хоче звільнити галактику, і летимо нахуй звідси. А от куди ми прилинемо, ви дізнаєтесь у наступному відео. Хочу висловити перше враження від гри. Ніби гра як гра, не сильно цікава, але й не сильно нудна, але Це і є її проблемою, вона не викликає жодних емоцій, тільки дуже рідкісні спалахи крінжа або чогось, що дійсно викликає легке почуття тепла всередині, будь то личко цього малого бешкетника чи кумедні репліки між персонажами, або ж цікаві додаткові завдання. Основна історія наразі ніби має структуру, є зав'язка, є якийсь рух, але відчувається воно якось ну ніяк. В усякому разі, як на мене. Та, можливо, в подальшому гра покаже себе краще, але дізнатись це судилось тільки наступного тижня. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, чи подобається вам гра, та свої враження від неї. Також не встидайтесь виправляти мене, якщо я в чомусь помилився. На все добре, малята, бувайте здорові!